Ну нарешті я її знайшов. Тримайте мене всі. Не монета, а монети ще. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас з такого чудового лісу. Останній раз я був тут 5 років тому. Два рази всього був і були чудові знахідки. І срібні монети, і пряга, і багнет, і кирка-сокирка, і фляги. Ну, багато, багато знахідок. І, здається, в цій глушині більше нікого й не було. Ну, подивимося, знахідки, я думаю, обов'язково будуть. Друзі, долучайтеся до важливого збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Збір називається «Залізна зграя». Пам'ятайте, що кожна гривня може врятувати чиє життя, може допомогти знищити життя російського окупанта. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Один FPV мінус один окупант. Чудова формула, так що до збору долучайтесь обов'язково. Ну а ми погнали шукати. Погляньте, друзі, який гарний ліс. Ось тут бліндажики так в яр сходяться. Тут стара дорога. Ось видно. І шукаю тільки консерви поки що, гільзи. Ну і ось артефакт. Це ось такий напильник. Не знаю, чи Перша світова війна, чи це вже хтось сокиру собі гострив ним. Уявлення немає. Ну, але знайдений біля бліндажа. До речі, сама активна частина бліндажів. Зараз там вирубка і, на жаль, все заросло ожиною, так що там не походиш. Але ось тут бліндажі, далі за горою теж бліндажі і стара дорога. По цій старій дорозі я навіть знаходив срібні монетки. Так що це мій маршрут. А позаду ще одна стара дорога. Це вже така магістральна стара дорога, її зараз не існує. Вона серед лісу з брустверами, дуже широка. І там теж були монети і різноманітні артефакти. Ну, ось на сьогодні такі маршрути у мене. Два бліндажних містечка і дві старих дороги. До речі, погода змінюється, бачу хмари, гримить. Сподіваюся, дощ мене звідси не вижене. Знайшов, друзі, ось такий фрагмент снаряду верхів'я. Ну, але чесно, не знаю, чи це по першій, чи це по другій. Здається, по першій. Ось таке залізяче і трішки латуні. Сигнал був поверхневий на бруствері бліндажа. Ось ще тут таке ехо війни трапляється. Ну, наче дистанційна трубка. Ось такі речі. Ось дорога. І з цієї сторони, і з цієї сторони бліндажі сходяться в дорогу. А вгорі село під лісом. До речі, я тут і знаходив сліди Української повстанської армії, упа. Ну, ліс біля села, як без цього. Невеликий залізний сигнал і ось такий артефакт. Наче такий баранчик.
Ну, а від чого він, друзі, я не знаю. Можливо, від воза, а можливо, від пічки якоїсь. Ну, щось закручувалося. І зроблено так, що закручувалося руками, щоб було зручніше. Знову знахідка на виході з бліндажа. Ось. До речі, тут є і Друга світова війна, а саме РСЧА. Неподалік стояла артилерія. Набивка з австрійського чобота злетіла. Ось погляньте. Справді злетіла. Мабуть, солдат ішов, ішов, перечепився і набивка відірвалася. Погляньте, гарненька місцина. Ось там які бліндажі гарненькі. Ну, але зараз, на даний момент, поки що нічого особливого я ще не знайшов. Ну, але тут були знахідки. Пробую. Копали тут давно, можливо, років 3-4 тому, так що є шанс. Позиції, друзі, тут, мабуть, раннього періоду, тому що знайшов ось таку гільзу. Це Верндель 1880, який рік? 84 рік. В гарному стані. Стара гільза. Або тут старі позиції на початку війни, або якийсь ландвер був. Ну, тобто, коли бракувало нових манліхерів, то видавали ось такі старі верндлі. Ну, до речі, на початку війни і українські січові стрільці на озброєнні мали верндлі. Старенька зброя, ну але потім вже всі були на манліхерах. Ось такий артефакт. Ну, будемо шукати, можливо, ранні австріяки загубили щось цікавесеньке тут. Виходячи з бліндажа, солдати ось загубили таку ложку. Гарна була ложка, вони їли-їли і трішки ложки навіть з'їли. Ну, період Першої світової війни, класика. Навіть клейма, можливо, є якісь, а можливо, і немає. Луджене залізо. Ось такий артефакт, ось така ложечка. Друзі, вітер стих, гримить. І ось такі хмари. Сподіваюся, дощу не буде, тому що сюди дуже важко доїхати. Поля, бездоріжжя, і якщо буде дощ сильний, то виїхати дуже-дуже буде проблематично. Ну що ж, друзі, прогнав мене дощ, я ледь встиг виїхати з тієї місцини, вже добряче дріфтував, добре, що є повний привід. Ну, ледь виїхав справді, тому що там лише трішечки дощу і дуже багато багна. Приїхав я на таку локацію, тут були старі будинки, Колись це все були поля, зараз ось такий ліс, але якраз будинки були тут. І в тих травах було дуже-дуже багато монеток. І головне, тут пісочок. Так що змінився коп, змінилася локація. На жаль, потрібно вибирати такий день без опадів, щоб їхати в ті далекі ліси. І я обов'язково туди ще поїду. Ну а зараз шукаю монети і різноманітні цікаві артефакти. До речі, тут були дуже цікаві артефакти.
Отже, у мене перший артефакт тут, і це ось така річ. Мені здається, що це був олівець. Така трубочка. Ну, або для голок щось. Або для графіту, для олівця. Ось така річ. Я гадаю, на вигляд десь початок ХХ століття. Перша світова, Друга світова війна. Ну що, шукаємо монетки. Чую, ще гримить.
Нависають хмари наді мною. Ось ця хмара ще активна. Але, здається, вона проходить стороною. Я вже, друзі, хотів гукати срібло.
Але ні, щось ось таке. Наче нержавійка. Не знаю, що це таке. Воно мені ось так поламалося. Уявлення немає. Ну, я гадаю, щось таке більш сучасне. Думаю, вже десь наші часи. А, можливо, це від бритви радянської, правда? Здається, воно. Ну, я ніколи такої бритви не мав, але бачив на зображеннях. От, здається, від електричної радянської бритви. Хто знає краще, напишіть у коментарях.
З півметрової глибини викопав я ось такого артефакта. Не знаю, від чого це. Ну, щось домашнє. Я знав, друзі, що це не монетка, але копав, думав, а можливо смітник. Не знаю, чи це смітник, чи ні, бо був глибоко цей артефакт. Треба ще пікати. Здається, нічого немає, ну але перевірити потрібно обов'язково. Тут я колись знайшов відзнаку товариства Луг. Ось там десь. Тут якраз були будинки, і пам'ятаю, тут підвал провалився.
Теж десь тут дуже багато залізяча, ну а звісно поверхневі сигнали всі викопані. Ну, але я не здаюся. Ходити приємно, трава невисока і погляньте, пісок. Просто ось такий пісочок. Гарний ґрунт для знахідок. Ну нарешті я її знайшов. Тримайте мене всі разом, тому що вона є. Я приїхав сюди за нею, і вона є. Монета. Пасовище – це складна річ, особливо якщо ти вже тут ходиш 15 років. Ось, погляньте, монетка. Давайте гадати, що це за монетка. Мені здається, що це один крейцер 1850-х, 80-х років. Дивимось. Ні, це два гелера, друзі. Два гелера, як без них. 1904 року. Ну, стан, звісно, супер. Погляньте. Що-що, але якщо тут монетку знайдеш, то вона в дуже гарному стані. Погляньте, яка патина. Два гелера, але гарненькі. Ну що ж, перша монетка, сподіваюсь, не остання.
Друзі, це портал відкрився, тому що лише метр відійшов і перший кольоровий сигнал після монетки. Знову монетка, здається.
Ось, погляньте. Тут ще відбиточок є від неї. Ось. А це що? А це вже один крейцер, що я раніше думав. 1881 рік. Монетка трішки затерта, але погляньте, все одно. Погляньте, яка патина. Пісок є пісок. Ну, затерта трішки. Але не гнила. Монетка за монеткою. Трішечки мені Деус співає, тому що ось наді мною високовольтна. А він любить високовольтні і співає мені гарних пісень. Ось такі. Ну, можна відлаштуватися, але я ходжу на максимальній чутливості, тому не зважаю на ці його співи. На невеличкій галявинці є досить багато гарних сигналів. Мабуть, була лавочка, і під грушею чи під яблуною хтось сидів собі, монетки губив і погляньте, яка краса, курив. Кришечка від люльки. Ну, на жаль, трішечки прим'ята, але дивіться, яка була гарненька. Посріблені ще й до того.
В принципі, можна сказати, на реставрації. Гарна кришечка. Люблю її знаходити, вже дуже багато маю. Коли ж я ту люльку реставрую, не знаю. Ну, але збираю. Краса. Не монета, а монети ще! Такий здоровезний кругляк, ну але розчарування. Погляньте. О, а що це було? Мабуть, якась дверна накладка. Я ще влучив по ній. Мабуть, справді якась дверна накладка. А сигнал який. Ох, або якась китайська монета. Ну, насправді тут не сильно потрібно гадати. Якась фурнітура. Важелезна. А думав монета. Ну нічого, погляньте, копаєш. І тут купа цегли, кераміки. Ось. Ну, якраз тут і була хата. Щось було гарненьке, погляньте. Але перекручене 100 мільйонів раз. Метал досить грубий. Можливо, брошка якась. Або щось в цьому дусі. Пишіть свої думки в коментарях. Ну, тут наче якась лілія. Ну, теж артефакт побутовий, це приємно, люди жили, щось губили. Ось тут така долиночка, колись я там знайшов дві срібних монетки, можливо, і сьогодні пощастить. Ну, поки що срібла нема, але дощ на срібло. Друзі, здається, першого гудзичка я сьогодні знайшов. Погляньте. А, це такий старий свинцевий. Вушко відламане. Ну, гадаю, це десь 1700 роки. Можливо, навіть 1800 роки. Ну, такий свинцевий гудзик. Без нічого. Ну, тут були й цікаві гудзики. Шукаю, до речі, копав, копав і десь тут шматок кераміки було. А ось, погляньте. Ну, кераміки тут багато. Така хуторська кераміка. Найстаріша знахідка, що я тут знаходив, це був дводинарій 1500-х років, срібний. Ну, а в основному тут з 18 століття. 1700 роки, 1800 роки і десь до кінця Другої світової війни. Тепер гудзик за гудзиком. Маленький гудзик, цього разу латунний.
По розміру наче гудзик на кепі австро-угорське, але ні, гудзик старіший. Старенький, з вушком, ну, думаю, 1800 роки. Але тут же стан такий собі. Я зайшов в долинку, ну а тут більше органіки і вологи. Відповідно, і знахідки в гіршому стані.
Ну що ж, друзі, час їхати додому. На жаль, погода сьогодні не дозволила покопати в тому місці, що я хотів, а воно досить перспективне. Доведеться повернутися іншим разом. А ви долучайтесь тим часом до збору «Залізна зграя» для Другої Галицької бригади Національної гвардії України на FPV дрони. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, друзі, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!